Вітаю, друзі. Не знаю, чи у ефірі, чи ні, але пішли таке експериментальне відео. Не дуже в мене заряджений телефон, тому не думаю, що це буде довго. Йду на Etihad. Так, в мене там можлива зустріч з одним власників команд. Ну, ми так не домовлялися 100%, але він там. Я не знав, чи вийде в мене, чи не вийде. Думав, може, заняття будуть. Так написав йому, що я вже буду, але мені здається, він же там пиво п'є з друзями. І йому не до українського бомжика-гросмейстра. Тому ось так.
Поверніть праворуч.
Проверніть праворуч. Що це означає? Праворуч тут це дома біля мене. Добре, друзі. Підемо, як підказує інтуїція, до стадіону Manchester City. Я вже давно хотів піти, та все не можу. Праця, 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 праця. А сьогодні отримав цю посилку.
Поверніть ліворуч.
Тепер ліворуч, тепер праворуч. Я поки йду прямо. А ото праворуч, ліворуч, вперед, як каже Сергій з моїх відео. Чемпіон ХБК у Херсоні. Так. Дякую, друзі, за лайк.
Поверніть праворуч.
Праворуч. Та щось воно праворуч віднесе мене. Будемо питати. Будемо питати, але ж тут більшість людей не розмовляють українською, розумієте, який жах. Тому, ну, в мене ці перемикання з мови на мову, коли я, ви бачите, граю у бліц, ще з форою, ще на 2 секундах проти гравця 2200.
Різко поверніть ліворуч.
Ось щось сказав зараз навігатор, я прослухав. Так ось я коли граю зі скаженою форою, і ще відповідати їм на англійській, а коли ще за спинами стоять безліч людей.
Поверніть праворуч.
Це жахіття, друзі.
Різко поверніть ліворуч.
Це жахіття. Я просто не можу. І грати з такою форою проти сильних шахістів більш-менш.
Поверніть праворуч.
Так, щось мені каже навігатор.
Різко поверніть ліворуч.
Вибачте, зараз шум.
Поверніть праворуч.
Ми якось перейдемо дорогу, але жодного світофору, як не скрепненько, так? Немає. Ну, я хочу через парк, мабуть. А, це такий парк, як біля мене, але куди вийти? Підказочку б, хоч малесеньку.
Так, той в навушниках йде. Sorry, Etihad. Etihad, Etihad, Manchester City. Oh, sorry. Ну, бачите, людина теж не обізнана, як і я. Ну, я приблизно розумію, що хвилин 30-40 мені йти.
Прямуйте на схід.
Прямуйте на схід. Ой. Так. А де ж тут прямувати? Я ще з рюкзачком, друзі. Рюкзачок
Плавно поверніть ліворуч.
ліворуч. Ну, тут же ж цей парк, куди хотів я зайти. А як з нього вийти, не зрозуміло. Ну, зараз спробуємо. Я ще з рюкзачком йду. Бачите, ось такий в такому одязі. Це коли був у Австрії, купив, бо змерз. Дуже їх купив цей
Поверніть ліворуч.
ліворуч. Зараз повернемо до парку. Але що там далі, такі місця не найгарніші. Так в мене у рюкзачку шахи, як і треба. Шахи, часи. Оця штука, щоб телефон, забув, як називається, ставити. Так, ну ліворуч, але ж там жах попереду. Я якось начебто бачив стадіон ввечері з міста, де живу. Але, ну і так мандруємо. Якщо є якісь питання, ставте, бо я недовго буду, тому що йти розмовляти не дуже легко. І хочеться телефон не дуже розрядити, тому що, можливо, щось цікавеньке там зможу записати. Так. З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Ось такий не шаховий стрім, але ніхто і не писав, що шаховий. Ми ніколи не обманюємо своїх ані глядачів, ані учнів. Знаєте, як є школи, мені подобається. Тренуйтеся у найкращих тренерів. Учора вночі реклама. Ну, відкриваю. Ну, два тренери, це ще так, більш-менш там майстри, такі алканавти. А там далі другі розряди. У мене у 5 років дитина виконала другий розряд. А ці тренери по 20 років у шахах навіть не КМС. Це жахіття. Ой, і це вам розповідаю, що це найкраще. Треба завжди вмикати голову при обиранні будь-чого.
Ну і навіть ті майстри там непогані шахісти, в принципі. Але один з них, до нього свого часу було відправлено одного з найсильніших юнаків Херсонщини на тренування. Ну і тренування закінчилося, що у 15 років дитина разом з тренером спилася. Ну, тренер та кожного дня закидував і на турніри приходив та підкидував під час партії. А дитина швидко стала на такий же шлях і потім вже передавала цей досвід у нас ліворуч.
Поверніть праворуч.
Куди? Праворуч. Так, передавала цей досвід у нас потім у Херсоні, де спала на тур йде, він замість гри спить там десь на лавочці на вулиці. Ось такий досвід передавання. А що ж ліворуч? Не дуже тут. Друзі, один я йду пішки. Всі їдуть, машини якось. Ой. Ну ми свою віддали в Україні. Ще гроші навіть не отримали. А тут знаєте, з чим проблема? Страховки дуже неприємні. Тобто машини є за дуже низькими цінами. Там, ну, звісно, і аферистів достатньо. Але я дивився машини, ну, різні там, на будь-який смак можна купувати. Навіть там гарні машини 2015-2016 року за кілька тисяч фунтів можна взяти. Гарні я маю на увазі, ну, типу Ягуар, щось таке. Але там страховки по 5, по 7 тисяч фунтів на рік. І це не дуже приємно, друзі. Тому гросмейстер ходить пішки, ходить рідко, а так далеко вперше. Тим більше не знаючи куди. Ну, я ніколи не боявся викликів, тому чому б не пройтися, чому б не пошукати. Ну, не знайду, не знайду. Мені здається, я бачу щось попереду. Щось високе. Можливо, це Etihad. Запізнююся, друзі. Оце в мене є. Треба розуміти не тільки свої сильні сторони, але й слабкі. Можу я запізнюватися. Але учні моєї школи знають. Ось нещодавно, ну, він припинив займатися, тому що не сподобалося йому правила школи, на які він погодився. Ось я тут йду. Нічого собі, друзі.
Ох, яка вонь, як смердить. Фу. Нібито тут теж місцеві безхатьки мої поплічники вночі роблять негарні справи. Так, ну вийшов. Треба обходити наступного разу. Так ось, за що я казав? Так ось, телефонував він мені, точніше писав, ми мали дзвінок. Люди, ви так заходите, хочете щось казати на іншому каналі, взагалі культура у вас є. Треба ну якось бути хоч трішечки в адекваті. Так ось, в мене стрім не для того, щоб запрошувати тут незнайомих людей, щоб вони казали, я не знаю, що ви будете казати. Ну, взагалі, як це можна робити? Ну, коректним треба бути. Так ось, я був якраз у аеропорту, летів до Відення, це було на початку січня. І людина до мене звернулася, так, хочу займатися. Я кажу, ну, в нас є тренери-майстри, всі працюють за моєю методикою. Є КМС, я не дуже раджу, але є, якщо вам дуже потрібно зекономити. Є абонементи, найкращий абонемент у світі та більш дешеві його копії. Так, а куди йти? Прямо чи ліворуч? Нічого не підказують. Ну добре, тут світофор красний, тому йдемо прямо. Так ось. І ми ж почали спілкуватися, а він не хоче саме вас займатися. Ну, я кажу, це можливо, але це дорожче, ніж з тренерами моєї школи по моїм же матеріалам. Ну, він добре, добре. Домовилися на заняття. В мене трішечки запізнився літак. Потім ще хтось хоче у ефірі щось сказати. Люди, як з коректністю? В мене запізнився літак, потім ми переплутали щось. Ну, добре, ми переплутали, там поїзд запізнився. Ну, я йому пишу, що ми затримуємось хвилин на 30. Але я поважаю час, бо в Україні вже було запізно. І тому від мене бонус. Заняття на додатковий час на 1000 гривень. Додатковий час, тобто, ну, зі мною, звичайно. Я ж не можу за інших роздавати так. Людина погодилася, йому сподобалося. Я навіть більше, ніж на 1000 провів ще у бонус.
А потім почав сам назначати, не виходити, назначати, не виходити. Sorry, Etihad, Etihad.
Follow us. I'm going, follow me.
Yes, good, thank you. Бачите, я бачу, люди йдуть у таких гарних шарфіках, вболівальники Manchester City. І мені сказали, що я можу просто підглядати, як вони йдуть, і йти за ними. Так ось, друзі, до коректності взаємної. Тобто я відразу, він не ображався, нічого. Взагалі у нас заняття сплачується, а потім на протязі, ну, потрібно за 3 робочих дня до заняття його сплатити. Але тоді я пішов йому сам на зустріч у день, коли він сплатив, через кілька часів. Ось саме перед літаком він з Манчестера сплатив. Я пішов до нього на зустріч. Йому на зустріч, вибачте, невірно сказав. Тобто провів у той день, провів більше, з бонусом, з величезним. Тобто сам це запропонував, він навіть не ображався, нічого не казав. Це просто по-людськи. Дякую, що пропустили. Це просто по-людськи. А потім він десь виходив на заняття, але багато разів не виходив. Я йому пишу, ви хоча б сплачуєте, щоб я знав, що ви клієнт. І як почалися образи дитячі, боже мій.
Прямуйте на північний захід.
Ну, таке, друзі. Стався до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Все. Я відразу показав, як ми ставимося. З повагою. Ви ще не встигли образитися, а вам хопа, компенсація на 1000 плюс. Ось так потрібно працювати. Оце фішка моєї школи. У тому, що ми завжди даємо більше, аніж клієнт очікує. Багато хто не вірить, коли там ось найкращий шаховий абонемент у світі, він коштує 21 тисячу гривень на рік.
Плавно поверніть праворуч.
Там ходить безліч чого. Можете почитати на моєму каналі Гросмейстер Торжество многообразия у Ютубі. Назва російською, тому що канал дуже-дуже давно створений. Ну ось так. І тому навіть не тому, що канал створений давно, друзі, а тому, що це я собі придумав у Фейсбуці, чи може навіть ще у Контакті років 20 тому. Ну ось так. Тому вже не змінював. Це моя як була візитна карточка. Так ось, там написано про найкращий шаховий абонемент, і багато людей кажуть, а що ми дійсно ось це все отримаємо? Я кажу, ні. Ні. Ви отримаєте більше. І це будуть просто вам подарунки, несподіванки, подарунки. Ну, я Раніше, зараз не можу цим похизуватися.
Плавно поверніть праворуч.
Раніше дуже багато читав і читав, ну, в першу чергу, ну, в дитинстві прочитав все, що можна, а в дитинстві, в юності все, що можна таке художнє. Але потім зрозумів, що, ну, навіщо це? Дуже захопився психологією. В принципі, я за фахом психоаналітик. Захопився, дуже багато чого вивчав. Ох, товпи людей йдуть, ух, колеги, вболівати будуть зараз. Так ось, захопився психологією, ну і читав різні книжки просто по життєвим порадам. Ну, наприклад, там Кіосакі, Джо Віталі дуже рекомендую, багато чого. І я багато чого там навчився, багато чого цінного взяв звідси. І знаю, як потрібно спілкуватися з клієнтами. Але в мене є одне але. Мабуть, там все ж таки таке не рекомендують. Але я не спілкуюся з клієнтами, які починають показувати хоч якусь неповагу, але, або, як кажуть у нас, бидлячити. Якщо таке, до побачення. Ніякі гроші не будуть, не змусять нас це терпіти. І таких випадків було багато. Я забороняв вчитися у нашій школі і людей, яких доводив до чемпіонів своїх країн. Але якщо батьки не вміли спілкуватися, якщо вони думали, що тренер – це повія, що просто закинув і все, то так воно не працює. Тренера треба поважати. І, до речі, в дітей теж, ну, мене вони і поважали, і боялися, але коли з іншими ж тренерами школи займалися, я ж тільки у нашій школі є таке, що не тільки ви, займаючись будь-яким тренером, тренуєтесь по найкращим матеріалам моєї якості міжнародного гросмейстра, але ще й кожен тренер не тільки вам після уроку надсилає оцей файл, щоб ви повторили, вивчили і так далі, але й надсилає мені. Ми обговорюємо, я кажу, що посилити, де ну, обговорюємо кожен урок, так, вкратці, це вже відпрацьовано за багато років. Такого, друзі, немає в жодної школі. Вам назовуть школу ім'ям якогось гросмейстра, чи ось, як зараз, не ім'ям якихось алканавтів-майстрів, і вести будуть другі розряди. Це жах. Так ось, я бачив неповагу, яка передається від батьків потім до тих маленьких дітей, яким по 7, по 8 років, коли він відчуває, що я тобі заплатив за заняття, все. І, мовляв, не треба ніякої поваги до тренера. Да ми тренеру у рота заглядали. А в нас, вибачте, тренери У шаховому плані, я не кажу про людські якості, у шаховому плані були звичайнісінькі аматори. І вони, я вже тепер розумію, показували нам, у 90-95 випадках дурь. Але ми їх поважали. Ми собі дозволити не могли такого. А тут, коли вас роблять чемпіоном, тобто мої колеги теж працювали з такими дітьми, робили чемпіонами своїх країн, а там починаються якісь негарні вчинки, я кажу просто до побачення. Ну, спочатку батьки думають, що це шутки, що це так, що можна сказати, ми ж вам платимо. <laughs> Ну і що? Ну, платіть комусь іншому, хто буде терпіти. Честь не продається. Ми не ось цей Карлсон. Я не про шахового чемпіона. Хоча там теж є питання, чому він не зіграв матч з Непомнящим. Скоріш за все, заплатили добряче Магнусу. Але я про того журналюгу, який приїхав брати інтерв'ю у ВВХ. Так? Ми не продаємось. Позиції повинні бути незмінні. Ух, друзі, я вчора повернувся після хвороби до тренувань. Раніше я викладав на каналі мотиваційні зарядки, де мотивував усіх працювати. Ну, вчора я без відео це зробив. Вчора була мотивувальний стрім, як гросмейстер готує. Трішечки по політиці поговорили. А ой, як брудно. Мені сказав товариш, ось підеш, там такі канали, друзі, це жах. Канали, як воно так буде, бачите? Не знаю. Ну, я нічого, вибачте, гарного не бачу. Дивіться, попереду мене йдуть такі ж страждальники на футбол, паломники. Так ось. Так я вчора повернувся так, до зарядок, хоч і не у стрімі, але для себе. Потім ще пішов, такий дощ був, а в мене нема овочей. Я виклав тут відео, розпаковку. Нема овочей, потрібно йти. Думаю, пойду до найбільшого там супермаркету. Там і трішечки дешевше, і вибір, що важливо, величезний, бо біля мене є супермаркети, але там з вибором проблеми. Ну і ціни різняться. Ну ось учора хоч був тут китайський Новий рік, але ніяких акцій я не потрапив. Набрав замість двох пакетів три. Ледве дотягнув, це дощ страшенний, але з мене спітнів я так, що з мене лилося у десятки разів більше, ніж той дощ. Ось сьогодні з рюкзачком, а там двоє шахів.
О, дошку забув. Ой, дурень. Ну, одну взяв, а одну забув. Таку клійонку. Ну нічого, друзі, по-перше, можна розставляти, це мій винахід. Ще коли я був майстром, ми з учнем приїхали до Нової Каховки на турнір, то теж до моїх учениць, сестер, з якими я тренував, ну, допомагаю їм з дитинства, і вони, одна стала міжнародним майстром, друга виконала бал міжнародного майстра та стала майстром спорту України. Одна з них була срібною призеркою серед жінок України. Так ось ми приїхали до них у гості, тоді був такий фестиваль, можливо, хтось пам'ятає, Таврійські ігри. І ми приїхали, і самі їхали не на фестиваль, в принципі, ми їхали до Алушти на чемпіонат України серед чоловіків. Ну ось якось трішечки раніше, був на пів, може, доби, чи просто зійшли з автобусу, а потім кажуть, та сядемо на інший, вже з дорослим учнем, з Михайлом, з майстром. І що було? Ми зайшли, а їх нема вдома, мабуть, пішли на Таврійські ігри. Мобілок не було, нічого не було. І ми ж сидимо, чекаємо, коли вони прийдуть. Хочеться вже ніч поспати. Я кажу, давай щось шахи поштовхаємо. Він каже, та там дошка на самому низі у цих чемоданах, що ми запакували, щоб їхати, ну, на турнір на 11 днів. Я кажу, а навіщо нам дошка? Давай спробуємо розставимо просто шахи на підлозі і подивимося, яка різниця, в принципі, що це за умови, умовності, навіщо нам ця дошка? Ми розставили, як воно пішло, і потім навіть багато тренувань ми так проводили. Це дуже корисно для візуалізації, для відчуття полів, відчуття фігур. Є таке відео, здається, і тут, на Тіктоці, як я з сином вже у Залізному порту сидимо. Бар такий був, Золотий Пегас, здається. Дуже крутий бар, пансіонат. І ми сидимо вечір, десь травень, так відпочиваємо і шахи спеціально без дошки. Дошка в нас була, але ми просто розставили на столі і добре позаймалися. Є такі відео. Це дуже-дуже корисно. Так, зараз ми когось забанимо.
Прямуйте на північ.
Ось цього неадекватного Дідуля легкого написано поведіння. Забанили за некоректне ставлення. Я казав, мені не важлива кількість глядачів, неважливо.
Поверніть праворуч.
Я вже майже прийшов, можна не підказувати. Неважлива кількість глядачів, неважливо там підписники, донати. По-перше, треба бути людиною. Ні за які гроші не купиш ці якості. І як я сказав, ми не продаємось. Позиції стабільні. Скільки мені писали під час війни люди з Росії, начебто які не підтримують це все, але хотіли займатися. Я кажу ні. Якби ви мені хоча б показали, що ви виїхали, що ви там донатите на ЗСУ свої пости, ми б могли поспілкуватися. Навіть для людей з Казахстану, я казав, там дуже багато гарних людей і друзів в мене є, але політичні позиції керівників країни, ви знаєте, як мінімум вони допомагали. Дякую, дякую. Thank you.
Поверніть праворуч.
Бачите, я кажу дякую. Людина ж не розуміє, мені показує, як ти. Ох, тут їх багато, друзі. Ох, багато йде. Так ось, я вже спітнив, дурень.
Прямуйте на північ. Поверніть праворуч.
Так ось, ну тут вже просто паломники за паломниками йдуть. Так ось, друзі, так ось, вибачте, втомився. Що я казав? А, з Казахстану, ось таких країн, в мене тест на потрапляння до нашої школи завжди був. Який? Перше, чий Крим? Ні, перше, хто агресор? Друге, чий Крим? Після вірної відповіді на ці питання можемо думати про подальше спілкування. Це для Казахстану. Для РФ, звісно, ніяких виключень. Ну, не можна грати у подвійні стандарти. Не можна називати Томас термосом. Не можна верещати про шашлики, коли всі кажуть, що на вас ось-ось нападуть. Повірте мені, друзі, в нас була ще квартира і будинок у Олешках, його розтрощили. За квартиру не знаю, але там зламали. Ну, дім, може, цілий, але проблема не в цьому. Проблема в тому, що там орки, я думаю, жили. Так ось, за 2 години вони вже були в Олешках. За 2 години вже були постріли, вибухи і так далі. Ось така підготовка, таке розмінування. Так, продають шарфики. Ну, друзі, я... Thank you.
Пропустили товпу, і я впав на хвіст. Ну, багато людей йде, я вам покажу просто. Бачите? Так це ж багато хто там на стадіоні. Я на стадіон не йду, друзі. По двом причинам. А, ось він красень. Як це? Не йду по двом причинам. Перша причина. У мене немає ані абонемента, ані квитка. Друга. В мене не вистачає сил стільки дивитися футбол. Може, старий вже, може, не такий фанат. Не можу. Тим більше, коли такий, ну, доволі звичайний матч.